Привіт! Сьогодні поговоримо про борг. Знаю, це слово може звучати трохи напружено, але насправді це один з найпотужніших фінансових інструментів, який вигадало людство. І якщо розібратися, як він працює, це стає ключем і до власних фінансів, і до розуміння того, як влаштована вся світова економіка. Отже, давайте зануримось у цю тему.
Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, що ж таке борг по своїй суті. Потім навчимося відрізняти його від подарунка, а це, повірте, важливо. Далі подивимось, де зазвичай беруть гроші для особистих потреб, а де для бізнесу. Ну і на десерт зазирнемо в майбутнє у дивовижний світ краудфандингу.
І так, почнемо з самого початку. Щоб рухатись далі, нам потрібен міцний фундамент. То що ж насправді означає слово «борг»?
По суті, все досить просто. Борг – це коли хтось користується чужими грошима з обіцянкою їх повернути. Можна сказати, це така собі фінансова оренда. Тобто людина чи компанія тимчасово отримує доступ до ресурсів, які належать комусь іншому. І тут у нас з'являються два головні персонажі – позичальник, тобто той, хто бере гроші, і кредитор, той, хто їх дає. Але є один, знаєте, критично важливий момент. За можливість скористатися грошима прямо тут і зараз майже завжди треба платити. Це, так би мовити, ціна часу.
Рухаємося далі. І тут є дуже важливий нюанс, який треба розрізняти. Адже не всі гроші, які нам дають, автоматично стають боргом. Вміти відрізнити позику від подарунка – це без перебільшення основа фінансової грамотності.
Дивіться, яка ключова різниця. Позика – це завжди угода. Вона має на увазі обов'язок повернути гроші і, як правило, ще й з відсотками. А от подарунок – це просто передача власності. Ніяких умов, ніяких зобов'язань. Гроші просто і назавжди змінюють свого власника.
Саме так, позика – це завжди про якісь формальні домовленості. Це про правила гри, які зафіксовані чи то на папері, чи то в цифровому вигляді. І от саме ця договірна природа і проводить чітку межу, яка відділяє позику від звичайного акту щедрості. Гаразд, з теорією розібралися, перейдімо до практики. Уявімо, що виникла потреба в додаткових коштах. Куди можна звернутись? Давайте розглянемо найпоширеніші варіанти для звичайної людини.
Загалом можна виділити три основні шляхи. Перший – неформальний, тобто позичити у друзів чи родини. Другий – формальний – піти в банк чи іншу фінансову установу. І третій, скажімо так, комерційний – взяти розсрочку в магазині.
І ось тут починається найцікавіше. Рівень відповідальності у кожному з цих випадків абсолютно різний. Коли позичаєш у близьких, це в першу чергу про довіру, про моральні зобов'язання. А от коли береш кредит у банку, це вже серйозний юридичний контракт, за порушення якого будуть цілком реальні наслідки.
А тепер давайте підвищувати ставки. Як ті самі принципи працюють у світі великих грошей? Бізнес, звичайно, теж позичає, але робить це в набагато більших масштабах і, що головне, за набагато складнішими правилами.
Так, компанії, як і люди, можуть взяти кредит у банку. Це знайома схема. Але в їхньому арсеналі є й набагато цікавіші інструменти, наприклад, випуск облігацій, отримання товарного кредиту від постачальників чи навіть спеціальні державні позики. І ось це фундаментальна, просто залізна відмінність. У світі бізнесу не існує позик на чесному слові. Кожна копійка, кожна угода, кожне залучення грошей – це офіційний зареєстрований процес, який дуже суворо регулюється законом.
Давайте трохи детальніше. Коли компанія випускає облігації, вона, по суті, позичає потроху у тисяч різних інвесторів одночасно. А що таке товарний кредит? Це коли постачальник дає товар зараз, а платити за нього можна пізніше. Бачите, кожен інструмент для своєї конкретної мети.
Ну а на завершення давайте зазирнемо у майбутнє, а точніше у сьогодення, яке ще вчора здавалося фантастикою. Поговоримо про те, як цифрові технології просто зараз влаштовують революцію у світі фінансів, і ім'я цій революції – краудфандинг.
Просто на секунду уявіть, щоб реалізувати свою мрію чи бізнес-ідею, більше не треба вмовляти одного суворого банкіра чи шукати одного багатого інвестора. Що, якби можна було отримати маленьку підтримку від тисяч людей, які просто повірили у ваш проект?
Так от, це і є краудфандинг, колективне фінансування. Геніальна ідея, коли безліч маленьких внесків від дуже багатьох людей збираються в один великий капітал. І цього капіталу вистачає, щоб запустити стартап, зняти фільм чи створити новий гаджет.
Як це працює на практиці? Ну, все виглядає досить просто. Автор ідеї розповідає про неї на спеціальній онлайн-платформі. Потім він пропонує якісь умови чи винагороди для тих, хто його підтримає. І якщо ідея вистрілює, проект отримує гроші від величезної кількості людей.
Це якраз те, про що йдеться. Ці інтернет-платформи стали таким собі мостом, який напряму з'єднує творців та їхню аудиторію, інноваторів і тих, хто готовий ризикнути разом з ними заради чогось нового. Це, знаєте, справжній зсув парадигми.
І ось вона, ключова думка. Демократизує. Це дуже влучне слово. Воно означає, що доступ до великих грошей більше не є привілеєм для обраних. Краудфандинг буквально відчиняє двері для тисяч, а може й мільйонів, креативних людей і підприємців, яким раніше шлях до фінансування був просто закритий.
Подумайте тільки, ми почали з простого визначення боргу, а прийшли до фінансових технологій, які змінюють світ просто на наших очах. І це змушує замислитись, а що ж буде далі? Які ще неймовірні способи фінансування з'являться завтра і як вони змінять те, як ми творимо, будуємо і живемо?